Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Знесені стели загиблим воїнам і паркан Каштанової алеї – такі наслідки ДТП, що сталося цієї ночі у Полтаві. За 9 місяців року в області зменшилася захворюваність на туберкульоз. Із брифінгу директора Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктора Лисака. У Карлівці відзначили найактивніших мешканців громади – людей з інвалідністю. А тепер про це та інше більш докладно. Протаранив огорожу і пошкодив три стели полеглим захисникам України на Каштановій алеї. За інформацією правоохоронців, автопригода сталася близько першої ночі по вулиці Соборності. Огляд на стан сп'яніння показав у водія 1,84 проміле. Проте він повідомив поліції, що вживав вже після ДТП. Подробиці у наступному сюжеті.
У Полтаві вночі 3 грудня автомобіль «Рено Логан» врізався в огорожу Каштанової алеї на вулиці Соборності. Зніс її, а також три стели з меморіальними дошками загиблим захисникам України.
Він виїжджав сюди.
Рідні полеглих героїв клопочуться біля сусідніх стел. Не на камеру говорять, прийшли перевірити, чи все добре з пам'ятними знаками їхнім родичам. Жодних даних водія правоохоронці не розголошують. Він не обрав безпечної швидкості, повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко. І додала, тест на місці події показав 1,84 проміли алкоголю в крові керманича. Проте той заявив, що вживав алкоголь після ДТП.
Інспектори з'ясували, що останній вживав алкогольні напої після ДТП. Огляд на стан сп'яніння на місці події за допомогою приладу Драгер це підтвердив. Результат 1,84 проміля. Тож патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали. За частиною 4 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення вживання алкоголю після ДТП, а також за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Надалі рішення прийматиме суд.
Показник у 1,84 проміли алкоголю в крові свідчить про середній ступінь алкогольного сп'яніння, адже легким вважається рівень від 0,5 до 1,5 проміле, пояснює лікар-невролог лікарні МВС у Полтавській області Руслан Бондаренко.
1,84 промілі. Тобто людина має в середньому випити принаймні 0,5 Літра, якщо ми говоримо про горілку, тобто 40% горілка дасть середній ступінь сп'яніння, але не менше, ніж пів літра.
Пошкоджені секції огорожі та стели підлягають заміні, повідомили у прес-службі Полтавської міської ради.
На місці події керівник комунального підприємства «Декоративні культури» працює разом із правоохоронними органами. Наразі оформлюється відповідний акт обстеження пошкоджень. Працівники підприємства вже проводять прибирання залишків конструкцій, щоб забезпечити безпечний прохід для відвідувачів.
Які збитки завдані у результаті ДТП та за чий рахунок і в які терміни будуть проводитися відновлювальні роботи, у Полтавській міській раді наразі не коментують.
Сьогодні у Полтаві провели у вічність 27-річного захисника України Валентина Рябця. Чоловік народився у нашому місті, проживав у Львові. Мав майстерню з виробів по дереву. Був призваний 20 серпня 2024-го. Старший солдат служив оператором відділення радіоелектронного захисту у складі бригади Нацгвардії «Азов». Від поранень Валентин Рябець помер 27 листопада цього року у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. У нього залишилися батьки та брат. Після кремації воїна поховають у селі Супрунівка. Вічна слава героям!
Валентин був моїм двоюрідним братом. Як рідних в мене немає, він мені був за рідного. Все дитинство він був дуже світлою і позитивною людиною. Він завжди всіх підтримував, завжди казав, що ми маємо цінувати те, що ми маємо, вміти вибачатися і вміти пробачати. Оце він нам останнім часом казав.
Ми багато з ним спілкувалися про мистецтво, культуру та, в принципі, і про військову справу. Він любив фотографію, особливо плівкову фотографію. Як і всі, жартували.
Звіти керівників Полтава Теплоенерго та Полтававодоканал за два квартали поточного року та виконання фінансових планів цих підприємств. Головне питання порядку денного засідання постійної комісії обласної ради із питань бюджету. Озвучили на засіданні і план заходів з реалізації стратегії розвитку області до 2027 року. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради заслухали звіти керівників підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал» за поточний рік та фінансові плани даних підприємств.
На порядку денному у нас 13 питань, 14 різне. Прошу підтримати зазначений порядок денний за основу і в цілому. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято.
За 9 місяців 2025 року споживачам реалізовано 585,9 тисяч гігакалорій теплової енергії, на 3% більше, ніж у відповідний період минулого року. В тому числі населенню 494 тисячі гігакалорій, бюджетним установам 56, іншим споживачам 35 тисяч гігакалорій.
Проводимо постійну роботу з боржниками. Направлено 2615 вимог про оплату боргу на 53 мільйони гривень. Пред'явлено до суду 378 позовних заяв.
Загальний дохід підприємства за вересень, січень-вересень склав 550 мільйонів. Загальний розмір витрат склав 561 мільйон, збиток складає 11,5 мільйонів гривень.
Погодили члени бюджетної комісії обласної ради і кориговану інвестиційну програму комунального підприємства «Полтава-Водоканал» на цей рік, а також коригований план його розвитку до 2029-го.
Касається проєктування одного об'єкта, це у нас була реконструкція каналізаційних очисних споруд, було проєктування.
Прозвітувався за рік, що минає, і керівник комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтава Фармація».
За 9 місяців доходи склали 23 мільйони 619 тисяч, в тому числі від реалізації товарів 22 мільйони 901 тисяча. Зараз проходить процедура ліквідації підприємства «Полтава Фарм». 24 листопада вони звільнили всіх працівників. Ми сподіваємось, проводиться робота з керівниками медичних закладів, з департаментом охорони здоров'я, щоб зайняти ці приміщення, працевлаштувати звільнених людей. Ну і це підвищить нашу конкурентоспособність на ринку.
Затвердили члени комісії і проєкт рішення про програму економічного і соціального розвитку області та заходи з реалізації стратегії розвитку Полтавщини на 2025-2027 роки.
Сама програма спрямована, як і в минулих роках, це на соціальну підтримку населення, на підтримку ВПО, на розвиток малого середнього бізнесу, на відповідну оборонну роботу і безпеку.
Крім цього, погодили проєкт рішення про внесення змін до комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформпростору до 2027 року.
Розмежування повноважень, спроможність громад та міжнародна співпраця. У Полтаві відбувся регіональний форум «Розбудова системи багаторівневого врядування». Він зібрав учасників з різних регіонів України. Деталі дивіться у сюжеті.
У Полтаві регіональний форум «Розбудова системи багаторівневого врядування» зібрав учасників з різних регіонів України, зокрема Полтавської, Черкаської, Харківської, Чернігівської, Сумської областей. Взяв участь у ньому голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
А ми сьогодні говоримо про Те, як в подальшому реалізовувати саму ідею децентралізації через місцеве самоврядування. Якщо воно багаторівневе, то одним із рівнів є регіональний, тобто обласні ради, районні ради, про які зараз ніхто не говорить.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький говорить, одним з елементів децентралізації є реалізація успішних проєктів.
Як ми реалізовуємо проекти Смарт Регіон Полтавщина на території Полтавської області, навіть під час війни ми, здається, найдемократичніше проводимо ці конкурси, коли голосують люди через нашу смарт-платформу, і ми даємо можливість кожному жителю Полтавщини від 14 років реалізувати свій план.
Попри війну, реформи у державі тривають, говорить заступник міністра розвитку громад і території України Олексій Рябикін. Як приклад, програма «Поляріс» – підтримка багаторівневого врядування в Україні, яка фінансується урядом Швеції, додав він.
Важливо, що Поларіс є таким надійним партнером серед дуже багатьох ключових реформ. Це стосується розмежування повноважень, це стосується і реформи комунальних підприємств. Комунальні підприємства є ключовими для надання послуг мешканцям громади.
Відчуває підтримку шведського уряду вся Україна, зокрема Полтавщина, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
На 800 тисяч євро зараз розробляється спільно з Шведфондом ТЕО по одним із очисних споруд нашого водоканалу. Хочу подякувати і привітати на Полтавщині команду «Поляріса».
Форум покликаний стати платформою для діалогу між центральними органами влади, органами місцевого самоврядування, військовими адміністраціями, асоціаціями, міжнародними партнерами та громадським суспільством, додав надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеції в Україні.
І в Україні ми побачили, як місцеві уряди, вони для того, щоб вирішувати місцеві кризи, місцеві ситуації, наблизилися до людей. Чи то розподіл гуманітарної допомоги, координація допомоги щодо сховищ, і це завжди в умовах обмежених ресурсів. І що мене реально вразило, це те, як швидко оці громадські публічні послуги були відновлені у громадах, незважаючи на ті руйнування і той хаос, який на центральному рівні спостерігався на початку.
Зокрема, на форумі презентували та обговорили напрацювання національного рівня до питання розмежування повноважень.
79-річного чоловіка, який збирав гриби у Великих Сорочинцях та заблукав у лісі, поліцейські разом із лісничим знайшли неподалік селища Шишаки Миргородського району. Про зникнення чоловіка повідомили його рідні. За словами речниці Миргородського райвідділу поліції Вікторії Москаленко, пошуки пенсіонера тривали більше 6 годин.
До поліції Полтавщини 2 грудня близько 16:40 звернулися рідні зниклого чоловіка. Заявники повідомили, що вони збирали гриби в селі Великі Сорочинці Миргородського району. Під час збирання грибів їх 79-річний родич віддалився та заблукав у лісі. Отримавши інформацію, поліцейські негайно організували пошуки зниклого. До заходів залучили поліцейських Миргородського райвідділу поліції, особовий склад підпорядкованих підрозділів, кінологів обласного апарату поліції зі службовими собаками. Також до пошукових заходів долучився лісник ДП «Ліси України» Шишацького лісництва та рідні зниклого чоловіка. Пошуки місцевого мешканця тривали понад 6 годин. Близько опівночі поліцейські разом з місцевим лісником знайшли чоловіка неподалік селища Шишаки Миргородського району. На щастя, з ним все добре, загрози для його життя та здоров'я немає.
З 1 грудня цього року по 30 червня 2026-го на більшості водойм Полтавщини діє заборона на вилов раків. А для Кременчуцького та Кам'янського водосховищ вона настане з 15 грудня. Спрямована заборона на охорону раків під час виношування ікри та линьки. У разі порушення за кожен незаконно здобутий екземпляр рака доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривні та штраф до 680 гривень, повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Це рішення ухвалене на підставі наукових обґрунтувань, які визначають саме цей період як найбільш уразливий для раків. Інспектори рибоохоронного патруля посилюють контроль на водоймах, і ми закликаємо рибалок дотримуватися встановлених термінів заборон. У разі випадкового вилову раків їх необхідно одразу випускати у водойму живими. Це важливо для збереження та відновлення їх популяції.
В області зменшилася захворюваність на туберкульоз на 29%, серед хворих 22 дитини. Таку статистику 9 місяців цього року навели на брифінгу щодо ситуації з ВІЛ-СНІД та туберкульозом у регіоні. Найбільше випадків виявлено у Лубенському районі та Полтаві. Від хвороби померли 15 людей, що вдвічі менше, ніж торік. Тестування на ВІЛ і туберкульоз є безкоштовним і доступним у всіх медзакладах первинної ланки. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Під наглядом Полтавської області сьогодні понад близько 4 тисяч осіб, реально це 3800 осіб ВІЛ і 966 пацієнтів, які мають стадію СНІД. 78 тисяч цього року було вже проведено досліджень, і це дуже такі високі цифри, вже встановлено діагноз ВІЛ-інфекцію 217 осіб. Якщо говорити про те, чому так, чому така кількість, ми сьогодні живемо під час військового стану, а ми проводимо дуже багато тестувань, зрозуміло, з яких причин і таке інше, кількість їх різко збільшилася, і це є надзвичайно важливо.
У Карлівці відзначили найактивніших мешканців громади – людей з інвалідністю. Тим, хто попри фізичні обмеження займається спортом, творчістю чи працює на благо громади, вручили грамоти, премії та організували для них концерт. Бачили це наші кореспонденти.
З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили найактивніших мешканців громади, які попри свої функціональні обмеження працюють, навчаються, займаються творчістю, спортом та усіляко реалізують свій потенціал. Почесні грамоти і подяки від Полтавської обласної ради, а також премії громадським активістам, людям з інвалідністю вручила лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка обласної ради Лариса Босенко. Аби відзначити та підтримати сильних духом і тих, хто про них піклується, вона приїздить на Карлівщину щороку.
Дякую вам за те, що ви такі сильні, мужні і надихаєте, і даєте, ну, чесно, от сили. Я кожного разу, коли приїжджаю, я надихаюся на цілий рік для того, щоб працювати, тому що так, як вмієте це робити ви, не вміє ніхто. Дякую вам.
Міжнародний день людей з інвалідністю не свято, а нагадування про рівні права та те, що справжня сила людини не в її фізичних можливостях, говорить голова громадської організації «Союз організації людей з інвалідністю України» у Карлівській громаді Ніна Кураксіна.
Люди з інвалідністю задіяні в нас в спорті, в творчості, рукоділлі. Це не свято, це просто день прав людей з інвалідністю. Ну, в нас вже в обічай війшло, що Лариса Васильівна кожен рік до нас приїжджає, вітає, і ми її запрошуємо. Вона нам дуже, дуже допомагає, дуже нашій організації допомагає. Ми дуже, дуже її любимо, дуже цінуємо.
Серед організаторів церемонії нагородження і Карлівська міська рада.
Вони
Займаються спортом, ведуть активний спосіб життя, приймають участь у змаганнях в області і в Україні, і приїжджають із перемогами. Також наша потужна громадська організація займається волонтерською діяльністю.
Після церемонії нагородження для присутніх організували концерт за участю художніх колективів міста Карлівка.
Подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти.
Зважаючи на те, що зараз в Україні воєнний стан і таких людей буде збільшуватись, на жаль, то якраз ми показуємо, що ми живемо активно, що ми не замкнулися в собі, що ми знаходимо шляхи для вирішення наших питань. І це буде прикладом для тих людей, які, на жаль, будуть мати теж інвалідність і не знатимуть, як себе знайти в житті.
Ми участвуємо постійно у спортивних змаганнях по всьому району. І в 19-му, 22-му, 24-му році нас 5 чоловік, ми їздили у Молдаву, представляли Україну. Відтіля ми привозили простові міста, кубки, медалі, постійно ми приїжджали з нагородами.
Нині у Карлівській громаді проживає 1500 людей з інвалідністю. Активна позиція багатьох з них – це приклад для оточуючих, підкреслили організатори. Нагадаємо, Міжнародний день людей з інвалідністю відзначають щороку 3 грудня. Він був заснований ООН у 1992 році.
Сильні, бо разом. Свої таланти під таким девізом демонстрували учні Полтавської спеціальної школи номер 40. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Танцювали, грали на музичних інструментах, виготовляли поробки. У Полтавській спеціальній школі номер 40, де навчаються діти з порушеннями зору, влаштували творчий захід. Його приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Одне з гасел «Сильні, бо разом» збагатила дійство своїм талантом і учениця Анна Кущ.
Східні танці, вони корисні для здоров'я. У мене приємний колектив, який я дуже люблю. У мене класна тренерка і сам стиль мені подобається. Я вважаю, що це цінно, щоб інші помічали твої таланти. Мені дуже сподобався виступ однієї дівчинки, вона також танцювала. У нас дуже багато талановитих учнів.
А для учнів початкових класів провели майстер-клас із айрис-фолдінг. Це техніка, яку ще називають райдужним складанням паперу.
Вона розвиває кольоросприймання у дітей, щоб діти бачили красу, красу нашого світу.
Зимову рукавичку із паперу створила і Олеся Марчук.
Мені сподобався
Сам процес. Ну, нам допомагали. Все дуже тепло. Ми клеїли смужечки різних кольорів до малюнку. Оце <laughs> моя поробка.
Презентував свої перемоги і талант до бойових мистецтв юний каратист, учень школи Святослав Стегній.
От мої досягнення, медалі. Я двохразовий чемпіон України у своїй категорії. 65 кілограм. Спорт мені приносить задоволення. І я щасливий, коли займаюся спортом. Я показую свої досягнення, показую спорт, і щоб діти теж цього захотіли.
Об'єднати дітей і підготувати їх до життя у дорослому світі – мета закладу і цього заходу зокрема, говорить директор школи Андрій Чернявський.
Вони повинні бути пліч-опліч, вони повинні бути разом з соціумом. І соціум повинен розуміти, що ці діти мають різні таланти, вони готові прийняти цей світ, і їм треба в чомусь, можливо, допомогти. Світ, який може бути жорстоким, і в цьому світі вони крокували впевнено вперед.
Супровід, підтримка, увага – складові успішного навчання дітей і входження їх у суспільство, переконана тифлопедагог Світлана Макарова.
У нас діти дуже сильні духом і серцем. У них є особливий шлях, інший, більш важкий, але дуже цікавий. Вони кожен день роблять маленький подвиг, який веде до великого успіху і успішності в житті.
За словами директора школи, подібні заходи у закладі триватимуть упродовж тижня.
Вокальний ансамбль «Співзвуччя» Полтавської дитячої музичної школи номер 2 імені Володимира Шаповаленка об'єднав п'ятеро викладачів. Колектив створили у 2023-му, і він активно бере участь у музичних конкурсах. Спілкувалися із музикантами наші журналісти.
П'ятьох викладачів Полтавської дитячої музичної школи номер 2 імені Володимира Шаповаленка об'єднав вокальний ансамбль «Співзвуччя». Створений він був ще у 2023 році. Це ініціатива як директора закладу, так і самих викладачів. Його учасники активно беруть участь не тільки у шкільних концертах, говорить керівник ансамблю Світлана Лебедь.
За останній навчальний рік ми прийняли участь у багатьох конкурсах. Ну, здебільшого це, звичайно, були дистанційні конкурси. Ну, і зайняли або перші місця, або гран-прі. Ми намагаємось продвигати українську естраду, але це не сучасна естрада, а 70-х, 80-х років.
Рік працює у дитячій музичній школі номер 2 і одразу долучилася до вокального ансамблю викладачка вокалу Анастасія Білокінь.
Це ніби якась така віддушина після занять з дітьми.
Поспівати, поспілкуватися з колегами, поспівати такі чудові твори, підняти собі настрій.
Життя Тетяни Гречкосій з 8 років пов'язане з музикою. Нині вона викладач з гітари, проте співати любить не менше, каже вона.
Я починала як балалаєшниця, потім життя закрутило, довелося вивчити ще інструменти. І так поступово стала викладачем з гітари, але співати любила ще із школи. Я не можу не співати, і слава Богу, що мене запросили поспівати в колектив. Ну і так я і прижилась. Я і грала, і співала одночасно, ну потім ми відмовилися від цієї ідеї, бо трошки важко.
Катерина Потравна – випускниця цієї школи. Повернулася вже у ролі викладача вокалу. Говорить, бути у колективі вокального ансамблю викладачів співзвуччя – це не тільки співати, але й відпочивати душею. У планах виступати і за кордоном.
За кордон, би, звичайно, це прям мрія, але ж ситуація сьогодення не дозволяє. Але саме таке в нас надбання – це виступи на наших звітних концертах, представлення школи на конкурсах. Саме ми готуємося до конкурсу «Серце віддане дітям». І, звичайно ж, бути взірцем для наших учнів, щоб вони бачили своїх викладачів на сцені, так як ми виконуємо твори, так як і передаємо характер, образи, звичайно.
Це були головні події дня, які ми побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.